П'ятий під'їзд?
Завжди були, завжди були відкриті.
Найцікавіше, що поставили, поставили навколо спецобладнання, а вас біда двох сержантів.
А вони зсередині позакривали.
Ну, як же ж то так? Ну що, будемо ходити по під'їздам?
Ну що, підемо далі.
Будемо, будемо стукати в двері.
Та ну що?
Може, може лома.
Ну йдемо до кожного під'їзду, будемо заходити.
Ми через ворота пропускають, там де машини.
Ну, молодці. Так, щоб трьох народних
Зараз підемо через центральний.
Зараз підемо сюди, зайдемо там, де... Давай через прийомну спробуємо зайти, приймальну через приймальну, а потім йдемо через центральний стол. Ось наші посвідчення народних депутатів, закон, який дозволяє, зобов'язує владу пропускати. Супер. Звичайно, це супер.
Хорошо, Саш, хорошо, хорошо.
Журналісти, ви можете зняти ту табличку. Вхід написано, вхід тимчасово не працює, проводяться ремонтні роботи. Тобто для того, щоб
Ну, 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 що хотять? Чекайте ви?
Хлопці, вступіться.
Чекайте, хлопці, чекайте.
Доброго ранку.
Боже, ребята! Ой,
Там євроремонт.
Саме він очолює оперативну службу. Ми вимагаємо від зараз. Ми вимагаємо від силовиків виконувати закон про статус про народного депутата України. Ми вимагаємо пустити народних депутатів Кличка, Тягнибока і Яценюка на засідання уряду зрадників. І передаємо хлопцям мікрофон. Мікрофон!
Беріть.
Міліція з народом! Куди ж ви лізете? Ваші діти, ваші матеря з нами! Гади!
Ганьба! Ганьба! І ще одне, нас будуть зараз провокувати. Будьмо пильними. Ми повинні зробити все, аби лідери потрапили на засідання Кабміну. Азарова сюди. Уряд, який заховався в застінки ен ка ве де, не має права керувати Україною. Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Панове адміністрація Кабінету міністрів! У вас під дверима стоять лідери фракцій опозиційних сил. У них є посвідчення. Ви не маєте за Конституцією жодного права не пускати лідерів народних депутатів у Кабінет міністрів. Вони мають право зайти в Кабінет міністрів. Це написано в законі і Конституції України.
Зараз, як в Одесі буде, в мерії!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Два кроки назад!
Зараз мікрофон передаємо, да.
Два кроки назад! Два кроки назад!
Ну це да, дійсно, шакали, банда така.
Дорогі, Працює?
Дорогі громадяни, ми зараз втрьох обійшли будівлю. Всі входи заблоковані і написано: проводяться ремонтні роботи. В цей час вони заблокувались. Ви бачите, скільки міліції тут. Ви бачите, що людей бояться, громадян бояться, народні депутати не можуть потрапити в будівлю. Отакі принципи роботи сьогоднішньої влади. Вони загородились забор... забором від людей. Вони роблять все для того, щоб жодна людина не мала прав, не могла достукатись, не могла висловити свої права і захистити себе. Вони себе захищають. Ви бачите, тут набагато, на жаль, багато більш міліції, ніж людей, які прийшли вистояти свій громадянський вибір, які хочуть жити в нормальній країні. Це неповага до людей. Більш нема нічого сказати. Арсеній.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви подивіться, які вони боягузливі. Зігнали сюди майже тисячу працівників спецпідрозділу «Беркут» і міліції. А нас всього троє. Мало того, що Азаров дуже великий і професійний знавець української мови і української економіки, він ще й боягуз, який відгородився від людей міліцією і кордонами. Ми сьогодні йшли до уряду, як три лідера опозиційних фракцій, з дуже чіткими вимогами. Перша і основна вимога – це скасування незаконного рішення про призупинку європейської інтеграції. Друге – це подача до Верховної Ради України закону про державний бюджет. Третє – це подача до Верховної Ради України програми дій Кабінету міністрів України. Також ми хотіли розказати правду, чому в Україні економічна криза. Економічна криза з-за того, що прем'єр-міністр Азаров покриває, перше, фірму нового олігарха України Курченка, яка грабує кожен місяць мільярди доларів з державного бюджету. Він покриває особисто хабарі на митниці. Він покриває особисто крадіжки податку на додану вартість. Він покриває особисто розграбування державного бюджету. Саме тому Азаров і ця свора нас не пустили туди. Але наступного тижня розпочнеться парламент.
Ми дамо гідну відповідь цьому так званому уряду і цьому президенту. А зараз ми вирушаємо до Вільнюса, в тому числі і покажемо цю картинку, де сотні працівників «Беркуту» охороняють уряд від трьох лідерів опозиційних фракцій. Ганьба їм!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Олег Ярославович Тягнибок!
Ганьба! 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 Ганьба!
Товариство! Ну, обличчя ця влада вже показала. І показала не тільки нам, українцям, але й обличчя показала цілому світові. Ви знаєте, що вчора в нас були європейські гості і виступали на Майдані. Голова Сейму Литви, були євродепутати від Польщі. Чесно, я вам скажу, що ці люди, які безпосередньо бачать, що робиться в Україні, і мають певні європейські принципи мислення, є просто-напросто шоковані тим, що відбувається. Ну от подивіться, ми ж вчора анонсували, що тільки троє народних депутатів хочуть прийти на засідання уряду. Більше того, це не просто наша захцянка, це є закон про статус народного депутата, який чітко каже, що народний депутат має право безперешкодного проходження в будь-яке приміщення. Заради того ви нас і обирали, щоб ми могли вас захищати. І закон нам дає відповідні повноваження. І нам навіть трьом, знаючи, що тільки нас буде троє. Ви подивіться, скільки. Ну, напевно, весь Беркут з цілої України зігнали. Ми от обходили цей будинок з тої сторони, та там по периметру всі стоять. В парку купа людей стоїть. Дивіться, майже всю київську міліцію зігнали. Керівництво київської міліції. Кому то потрібно? Для чого то? Замість того, щоб дійсно ті хлопці, правоохоронці займалися своїм обов'язком, забезпечували наші родини безпекою, то ви подивіться, їх постійно виганяють, щоб боротися проти кого? Проти власного народу. Але в тих самих хлопців є такі ж сім'ї, як і в нас з вами. Ви що думаєте, вони не хочуть нормально жити? Та їм, до речі, і зарплати не платять, як і маємо відомості в прокуратурі, в низових ланках і в інших силових структурах. І тому та влада має розуміти, рано чи пізно це завершиться. Народ терпіти не буде. Нам потрібно розхитувати той човен бандитської, азірівської влади. І тоді ми переможемо. Ми зараз дійсно їдемо до Вільнюса, через кілька годин рушаємо з Києва.
Будемо представляти ваші інтереси через те, що саме ви нам вчора дали на мітингу ці повноваження, і наша боротьба триває. Зупиняти боротьбу за наші законні права не маємо жодного права. Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Разом і до кінця! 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 Влада, яка боїться народу, не має права на існування. Ми повинні влаштувати Азарову блокаду! Азарову блокаду! Азарову блокаду! Азарову блокаду! Азарову блокаду! Азарову блокаду!
Я вас прошу, ви так голосно, голосно покричіть, щоб вони почули. Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Хай весь світ бачить то ганьбище, яке сьогодні відбулося тут, коли лідери парламентської опозиції не можуть потрапити на засідання Кабінету міністрів, які мають мандат народного депутата, які мають право туди зайти. Але, на жаль, сьогодні як Азаров, так і пан Янукович ховаються від людей, неначе щури по підвалах. Тому ми сьогодні повинні робити все, аби цю владу відправити у відставку. Азарова на мило! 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 І ця банда, яка сьогодні лягає під путінський чобіт, не має права керувати Україною, яка побоялася йти до Європи, куди ми хочемо повернутися, бо нас звідтіля більшовицький режим видворив. Тому ми сьогодні говоримо впевнено: Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна! Європа!
Наші лідери їдуть до Вільнюса. Побажаємо Поба... Побажаємо їм щасливої дороги і славної перемоги. Хай Бог їм помагає. А ми будемо і надалі тут стояти і виборювати свою волю. Тому що сьогодні з нами вся Україна, сьогодні з нами молодь і люди старшого покоління. Сьогодні з нами Луганськ і Львів, Тернопіль і Харків, Дніпропетровськ і Чернігів. І незважаючи на заборону судів, незважаючи на побиття, які влаштовують на майданах так звані українські тітушки, які розплодились уже по всіх містах обласного значення, ми сьогодні говоримо їм банду!